Війна може затягнутися на невизначений час, якщо такі держслужбовці, як Калмикова, Сухорукова, Данилюк, за підтримки депутата від Зе Безуглої, яка писала схвальний пост в підтримку, будуть продовжувати лобіювати чиїсь інтереси, а не реально дбати про життя бійців. Уявіть, що на чолі військової медицини в Міністерстві оборони стоять люди без відповідної освіти, а головне – без досвіду, які приймають накази, ініціюють розробку законів, лобіюючи чиїсь інтереси. Це не просто недбалість, це загроза життям наших військових. Куди дивляться Офіс президента, керівництво Міноборони, СБУ, МВС, МОЗ? Бійці анонімно повідомляють про низьку якість медичного обслуговування, але бояться скаржитись відкрито. Адже якщо ти скаржишся, тебе можуть перестати лікувати. Не бійтеся, діліться наболілим. А що роблять наші чиновники? Ті самі держслужбовці, порушуючи